Попри те, що Україна стала одним із наймасштабніших виробників дронів, потрапивши на фронт, не всі коптери одразу летять виконувати бойове завдання. Значну частину доводиться переробляти, вдосконалювати, перепрошивати. Це залежить від ділянки фронту, ворожих РЕБ-систем. Тож, аби не чекати модернізації дронів у глибокому тилу, бригади і бійці дедалі частіше самотужки організовують спеціальні майстерні неподалік лінії фронту. Це дозволяє швидко полагодити дрон, модернізувати його і передати операторам. Більшість лабораторій існує коштом самих бійців і волонтерів. Вони купують і інструменти, і комплектування. Тож під час сюжету ви можете підтримати захисників і задонатити. Реквізити будуть на екрані. В одній з таких лабораторій побував і наш Олег Корнієнко.
Це Mavic три Т.
А, три Т.
Ось такі приходять розбиті. При падінні розбивається камера, розбиваються підвіси.
Чи вдасться повністю відремонтувати цей нічний дрон, Павло ще не знає. Його буквально кілька годин тому привезли з невдалого бойового чергування.
Впав дрон, пошкодився корпус. В деяких місцях виламувалися лапи
Угу.
з промені. Ну, приходиться ставити все на місце.
Поряд інший боєць уже тестує відремонтований дрон. Жартома каже, Мавік побував у реанімації. Його довелося збирати із запасних частин, але це набагато дешевше, ніж купувати новий.
То зараз він має завестись, да?
Ну, зараз його допрацьовую з камерою, мотори буду відновлювати на камері. А так він вже працює сам, мотори всі працюють, всі системи працюють в нього.
Цю лабораторію у зоні бойових дій створили січеславські десантники. Вони не лише самі ремонтують пташок, але й навчають інженерів з інших підрозділів. Спеціалізуються виключно на мавіках, бо які б нові коптери не виготовляли наші виробники, цей весільний дрон замінити нічим.
Зараз ніби запропонуються нам або дуже дорого, або неякісно.
Без цих дронів нині важко уявити бойові дії. Вони і розвідку проводять цілодобово, і вогонь коригують, і самі можуть скидати на голову окупантів вибухівки, але й ворог на них полює цілодобово.
Бували моменти, коли дуже погано погодні умови там залити, то привозило там, мабуть, іменно конкретно в наш підрозділ десь до, до двадцяти п'яти, до тридцяти дронів. Ну, відразу їх, звісно, не можемо починити, тому що це час займає багато.
А це вже інша лабораторія. Тут новенькі дрони камікадзе. Але навіть ці еф пі вішки перед тим, як потрапити до пілотів, проходять через руки інженерів.
It creates uh, Electrical.
Я під'єдную електроніку сюди, щоб стався вибух.
Педро готує дрон до роботи, перевіряє всі деталі, аби все працювало і дрон точно взлетів і доніс вибухівку куди потрібно. Щодня в цій майстерні до бойової роботи він готує понад сто дронів. Сам боєць з Бразилії в Україні вже два роки. Спочатку допомагав виготовляти дрони, а потім підписав контракт і робить все, аби такі дрони безвідмовно літали.
У липні минулого року я приїхав допомагати, і мій досвід згодився для цієї роботи.
В цій лабораторії дрони різних типів – і на оптоволокні, і наземні, і повітряні, якісь передані волонтерами, а якісь державою. Але всіх їх доводиться удосконалювати.
Ну, загальні речі, це, по-перше, должна бути ефективна, ефективна та надійна плата ініціації на дроні, даби уберечь екіпажі та наші підрозділи від якихось незрозумілих спрацювань. Потрібно дуже качественно складати, перевіряти там на виробництві, перевіряти тут в майстерні, перевіряти там на позиції.
І хоча Україна вже стала масштабним виробником безпілотників у світі, але ця сучасна зброя не завжди летить одразу з коробки. Кожен дрон доводиться адаптовувати під певну ділянку фронту. І для цього існують подібні майстерні. Олег Корнієнко, Факти I C T V, Єдині новини.